Іноді карти випадають так, ніби вони намагаються кричати нам про очевидне. Вони складаються у візерунок, який неможливо ігнорувати. І цей візерунок не про далеке майбутнє, а про сьогодні, про тут і зараз. У нашому випадку розклад говорить про шлях, який ще не завершився, але вже почав змінювати свою форму. Це шлях болісний, важкий, складний до межі, але він несе нові можливості, якщо ми зуміємо ними скористатися. Карти показують стан необмеженого вибору. Це схоже на перехрестя, де перед тобою розходяться десятки доріг. У кожній з них криється потенціал, але жодна не гарантує легкого результату. Це не ті варіанти, де можна спокійно вибрати найзручніший шлях і йти собі далі. Це радше ситуація, коли всі стежки вузькі, зарослі терням, сповнені пасток, і доводиться йти крізь біль, ухиляючись від ударів, вигадуючи хитрощі. Саме в цих умовах формується новий початок через обхідні дороги, через випробування, через пошук нестандартних рішень. Четвірка жезлів, яка випадає в розкладі, нагадує нам про моменти радості, що вже були. Вона символізує відчуття, коли довге очікування нарешті приносить плоди. Так, ця карта колись супроводжувала звільнення Херсона, і саме тоді вона показала, що після мороку може з'явитися світло. Зараз її поява говорить про інше, про те, що суспільство знову перебуває в очікуванні. Люди прагнуть побачити перемогу, прагнуть відчути той вибух емоцій, коли неможливе стає можливим. Четвірка жезлів говорить, що надія не згасла, навіть якщо вона часто прихована за розчаруваннями. Разом із нею в розкладі з'являється карта зірки. Це надзвичайно сильний символ. Зірка – це не просто мрії, не просто бажання. Це жива надія, що проростає у майбутнє, як паросток крізь камінь. Вона каже, шлях важкий, але він не марний. Вона підштовхує йти далі, навіть коли сили закінчуються. Бо попереду є світло, бо попереду є те, заради чого варто боротися. Рік, що минув, уже показав кілька критичних точок. Ми бачили, як у певні місяці ситуація хиталася на межі. Це були моменти, коли здавалося, що ворог ось-ось перетне небезпечні рубежі, коли питання окупації знову стояло над Україною, коли страх перетворювався на реальність. Але тоді ми вистояли. І вистояли завдяки тому, що змогли використати важелі впливу, змогли утримати контроль над найважливішим. Ці приклади нагадування, що навіть у найважчих умовах можливі переломи на користь. Зараз ми знову стоїмо перед коридором можливостей. Він не безкінечний, він не відкритий назавжди. Це двері, що з'являються на короткий час. Важливо розуміти, цей коридор не дозволяє чекати. Це момент, коли кожне зволікання може стати фатальним.
І саме тому події останніх місяців такі напружені. Саме тому ми відчуваємо, ніби повітря наелектризоване. Карти говорять про складність процесів, які тривають. П'ятірка жезлів підкреслює, що ми перебуваємо у стані постійного конфлікту, боротьби, суперечок, що можуть перерости у щось більше. І це не лише війна у військовому сенсі. Це також боротьба всередині суспільства, всередині політичного поля. Це суперечки, які виснажують, але водночас загартовують. Карта вежі з'являється не вперше. Вона завжди символізує руйнування, швидкі процеси, катастрофи. І коли вона знову в розкладі, це означає, що потрясіння попереду неминучі. Але вежа – це ще й карта очищення. Вона руйнує те, що вже не витримує часу, і робить це різко, боляче, безжально. Та після цих руйнувань завжди народжується щось нове. Великий акцент розклад робить на інформаційних війнах. Серпень і вересень вже показали, що країна занурена у потік скандалів, викриттів, звинувачень. Це схоже на те, як якщо відкрити відро з брудом і почати розбризкувати його на всібіч, бруд липне до всіх, до політиків, до волонтерів, до активістів. І тут важливо зрозуміти, що це не лише ворожа діяльність. Часто цим займаються свої ж, намагаючись здобути політичні очки, притягнути увагу електорату, зміцнити власні позиції. Це боляче, бо суспільство, яке тримається на довірі та взаємопідтримці, починає роз'їдати зрада й підозри. Попри це, є і позитив. Карта дарування вказує на те, що ресурси, отримані від партнерів, починають працювати сильніше. Вони вже не лише обіцяні, а реально використовуються. Це те, що дає змогу утримувати найважчі рубежі, а в майбутньому переходити до повернення територій. Це початок процесу, коли сила, отримана ззовні, перетворюється на внутрішню енергію для руху вперед. Окремо варто згадати розклад на Росію. Він виглядає катастрофічно. Там карти говорять про внутрішні чвари, про розкол у самому серці режиму. Це п'ятірка жезлів, символ нескінченних конфліктів, вежа – символ руйнувань, і навіть карти, що натякають на страти, причому не лише політичні, а й фізичні. Серпень і вересень стали для Росії часом, коли режим почав пожирати сам себе. Це нагадує жнива. Ті, хто приносить погані результати, стають жертвами системи. Є ще одна тривожна тема – це безпека світових лідерів. Карти натякають на ризики, які залишаються високими. Замахи, інсинуації, кризи можуть торкатися не лише України чи Росії, а й інших країн.
Це глобальний процес, у якому немає ізольованих островів. Найближча перспектива виглядає як випробування. Карта Страшного суду говорить про необхідність бути максимально уважними, готовими до критичних моментів. І поруч із нею трійка кубків, карта свят, відпочинку, розслаблення – це натяк. Небезпека може прийти тоді, коли люди відчувають найменше тривоги, коли суспільство відпускає напругу. Вечірні години, великі скупчення людей, об'єкти інфраструктури залишаються під загрозою. Особливо болісною є поява трійки мечів поруч із картою сонця. Це символ емоційного болю, серця, яке розривається. Сонце часто пов'язане з дітьми, з енергією майбутнього. Така комбінація карт натякає, що удари можуть бути спрямовані у найболючіші місця, які символізують життя, розвиток, майбутнє. Це попередження, яке важко ігнорувати. Загалом розклад показує складну, суперечливу картину. Ми живемо у часі, коли руйнування і надія йдуть поруч, коли кожен день може приносити як біль, так і шанс на відновлення. Це час, коли потрібно зібрати всю внутрішню силу, аби пройти коридор можливостей і не зламатися під вагою випробувань. Це не пауза, не час відкласти рішення на завтра. Це момент, коли майбутнє створюється щодня, крок за кроком, навіть тоді, коли здається, що рухатися неможливо. Карти показують новий початок неминучий, але він не прийде сам собою. Він вимагає напруження сил, хитрості, сміливості, готовності йти навіть там, де дорога закрита. І хоча шлях буде довгим і тяжким, зірка попереду вже світить. І це світло знак, що ми недаремно йдемо цим шляхом. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року схожа на довгу ніч перед світанком. Повітря важке, насичене вологістю й тривогою. Вулиці міст наповнені розмовами, які зводяться до одного. Що далі? Люди вже втомилися рахувати місяці війни, втомилися жити від тривоги до тривоги. І все ж у цій втомі є стійкість. Вона не завжди гучна, інколи прихована, але вона існує. Карти, що лягли тепер, нагадують, ми входимо у фазу, коли втома стає вирішальним фактором. Не лише для солдатів на передовій, а й для тих, хто живе у тилу, хто працює, хто чекає, хто намагається зберігати нормальність у ненормальних обставинах. Диявол у розкладі показує залежність від новин, від чужих рішень, від зовнішніх сил. Це ніби кайдани, які обмежують рух. Та поруч з'являється колісниця, і це знак. Навіть у кайданах можна рухатися, якщо зібрати волю докупи.
Суспільство зараз схоже на поле після жнив. Земля виснажена, але в ній залишаються живі соки. Люди втомлені, але втома не дорівнює зневірі. Навпаки, вона гартує. І тут карта сили нагадує: справжня міць не у фізичному натиску, а у здатності приборкати власний страх і злість. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року – це час, коли ми вчимося тримати рівновагу на межі. Є ще один важливий образ – місяць. Він завжди символізує ілюзії, страхи, те, що приховано. Місяць у вересневому розкладі натякає, що ми ще не знаємо всієї правди про те, що відбувається. Частина подій лишається у тіні, багато процесів приховані, їх неможливо побачити одразу. Це може створювати відчуття безсилля, мовляв, ми рухаємося навпомацки, але місяць – це також шлях інтуїції. У темряві ми починаємо довіряти внутрішньому чуттю, яке часто точніше за гучні заяви чи обіцянки. Особливе місце займає карта правосуддя. Вона говорить про те, що прийшов час відповідей. І ці відповіді стосуються не лише ворога, а й нас самих. Вона ставить питання. Чи готові ви чесно подивитися на власні помилки? Чи готові ви відповідати за свої дії? Це не просте дзеркало. У ньому видно не лише героїзм, а й слабкості, не лише перемоги, а й поразки. І все ж це дзеркало потрібне, бо воно очищує. Коли дивишся на розклад у цілому, то стає зрозуміло. Найближчі місяці принесуть великі випробування, але й великі можливості. Колесо фортуни нагадує, що історія рухається циклами. Те, що здається падінням, може обернутися підйомом. Те, що виглядає як кінець, часто стає початком. Зима дві тисячі двадцять п'ятого та шостого року випадає як період жорстких перевірок. Карти натякають на нові виклики, які стосуються не лише фронту, а й тилу. Це може бути пов'язане з енергетикою, з ресурсами, з витримкою суспільства. Але поруч із цим карта Сонця – це знак, що навіть найтемніша зима не зможе знищити життя. Сонце завжди повертається. Навіть після найдовшої ночі люди зараз шукають сенси. Вони хочуть знати, заради чого всі ці страждання, коли буде кінець, чи буде він взагалі. Карта Світ відповідає. Кінець є, але він не схожий на казкову мить, коли все одразу стає добре. Це скоріше поступове розгортання нового циклу, коли старе згоряє, а нове ще не оформилося. Світ – це завершення, яке водночас відкриває новий простір. Тому зараз так важливо не втратити відчуття перспективи. Бо найбільша небезпека – це не ворог, а байдужість. Карта повішеного каже, іноді доводиться завмерти, подивитися на все з іншого боку. Це не про поразку, а про зміну точки зору.
І саме в такі моменти народжуються нові ідеї, нові стратегії. Коли дивишся у майбутнє, видно, що попереду ще довга дорога, але поруч із цією дорогою постійно горить зірка. Вона не дозволяє впасти у відчай. Вона тримає у тонусі, навіть коли здається, що сил більше немає. І ця зірка не абстракція. Вона живе в кожному маленькому вчинку, у тому, хто підвозить воду на фронт, у тому, хто навчає дітей, попри обстріли, у тому, хто лікує, ремонтує, підтримує. Велика картина складається з маленьких штрихів. І саме вони зараз формують фундамент для майбутнього. Бо справжні зміни не відбуваються за одну ніч. Вони народжуються повільно, у тисячах щоденних зусиль. І карти нагадують, усе це не марно. Отже, друга половина осені і початок зими двадцять п'ятого року – це час великих випробувань, але й великих шансів. Це момент, коли минуле вже не тримає так міцно, але й майбутнє ще не визначене. Це простір вибору, який може стати доленосним. І саме від того, як ми пройдемо цей відрізок, залежить, яким буде новий цикл. Бо карти кажуть, він буде. Новий початок неминучий, але його якість визначається зараз у вересні, жовтні, листопаді. І саме тут, у цій темряві, потрібно тримати в очах світло зірки, бо без неї шлях втратить сенс.